Продовжуємо вивчення нашої дисципліни «Інформаційне забезпечення телекомунікаційних систем». Тема сьогоднішньої лекції – інтермережі. План лекції. Перше питання. Інтермережа. Друге питання. IP-мережі, TCP/IP мережі. Третє питання. Протокол міжмережевої взаємодії. І четверте питання. Організаційна структура інтернету. Література для засвоєння матеріалу. Вступ. Практично всі мережі містять у собі декілька мереж, кожна з яких може працювати на основі власної технології канального рівня. Відносно складної мережі ми вживаємо термін інтермережа, який визначає сукупність логічних мереж, що взаємодіють між собою на основі протоколів та устаткування мережевого рівня. У межах інтермережі логічні мережі з'єднують за допомогою маршрутизаторів, основне призначення яких полягає в передаванні даних із однієї логічної мережі в іншу. Функції маршрутизаторів можуть виконувати як спеціалізовані пристрої, так і універсальні комп'ютери з відповідним програмним забезпеченням. Компонентами інтермережі можуть бути як локальні, так і глобальні сегменти, внутрішня структура яких не має принципового значення для протоколу мережевого рівня. Перше питання. IP-мережі і TCP/IP мережі. Для стеку TCP/IP основним протоколом мережевого рівня є протокол міжмережевої взаємодії. Інтернет-протокол, що дає підстави називати інтермережу також IP-мережею. Мережевий рівень функціонує як координатор роботи всіх логічних мереж на шляху проходження пакету по складній IP-мережі. Для переміщення даних у межах окремих логічних мереж мережевий рівень звертається до використовуваних у них технологій канального рівня. Протоколи мережевого рівня реалізуються, як правило, у вигляді програмних модулів і виконуються на кінцевих вузлах, які називають також хостами.
та на проміжних вузлах, шлюзах, інакше маршрутизаторах. IP-мережа за функціональною ознакою є телекомунікаційною мережею, в якій передавання трафіку здійснюється IP-пакетами. Реалізація функцій прикладного рівня на базі IP-мережі забезпечує її сервісні можливості з формування послуг та застосувань. За функціональною ознакою TCP/IP мережа є інформаційною мережею, класичним прикладом якої є глобальний інтернет, де Internet Service Providing – це особливий вид діяльності, відокремлений від діяльності мережевих операторів. Перше питання. Протокол міжмережевої взаємодії. Протокол міжмережевої взаємодії, описаний у документі КЕП 791, є основним протоколом мережевого рівня стеку протоколів TCP/IP. IP – це неорієнтований на налаштування з'єднання та ненадійний протокол передавання. Термін «неорієнтований на налаштування з'єднання» означає, що сеанс для обміну даними не встановлюється. Термін «ненадійний» означає, що доставка не гарантується. IP-адреса. Формат IP-адреси стандартний і визначений протоколом IP. Тому адреси комп'ютерів ще називають IP-адресами. IP-адреса комп'ютера складається з чотирьох полів, які відокремлюють крапкою. Кожне поле містить число, значення якого залежить у межах від 0 до 255. Такий формат називають точково-десятковою нотацією. Для зберігання даних у обчислювальній техніці застосовують двійкові числа, тому IP-адресу можна подати у двійковому вигляді. Двійковий формат і десятковий формат.
У двійковому форматі IP-адреса складається з 32 бітів, які розбиті на 4 пакети поля по 8 біт, щоб точно вказувати місце знаходження комп'ютера в мережі. IP-адресу розподілено на дві частини. Одна містить номер мережі, а інша номер комп'ютера в цій мережі. Для того, щоб відокремити в IP-адреси поля, пов'язані з номером мережі від протоколів номера вузла, комп'ютери мережі поділяють на три основних класи А, Б і С. Класи істотно відрізняються один від одного за розмірами та складністю. Вони визначають, скільки біт в IP-адресі відводиться під номер мережі та скільки під номер вузла. Один і той же фізичний пристрій комп'ютер може мати декілька IP-адрес, тобто відповідати декільком логічним вузлам. Зазвичай така ситуація виникає, якщо пристрій має кілька мережевих адаптерів або модемів, оскільки з кожним з них повинен бути пов'язаний як мінімум один унікальний IP-адрес. Хоча нерідко комп'ютеру, який має один мережевий адаптер або модем, може бути присвоєно декілька IP-адрес. Якщо фізичний пристрій має кілька IP-адрес, то говорять, що він має декілька інтерфейсів або точок приєднання до логічної мережі. Друге питання. Підмережі та маски підмереж. Підмережу розуміють як окрему самостійну функціонуючу частину IP-мережі одного класу, яка під'єднується, як правило, через маршрутизатор. IP-мережу можна розбити на кілька логічних мереж, підмереж, об'єднавши їх маршрутизаторами та присвоївши кожній із них свій ідентифікатор мережі. В одному мережевому класі може існувати декілька підмереж. Для налаштування підмережі використовують маску підмережі, що призначена для визначення адреси мережі, незалежно від класу мережі. Формат запису маски підмережі однаковий з форматом IP-адреси. Це 4 двійкових октети або 4 поля, розподілених крапкою. Наступне питання. Формат IP пакету датаграми.
IP-пакет – це форматований блок інформації, який передається IP-мережею, складений із заголовка і текстової частини. Для IP-протоколу розроблено дві версії: четверта IP4 і шоста IP6. На рисунку 91 наведено формати IP-пакетів відповідно зазначених версій. Призначення полів. Версія. Інформація про версію протоколу. Для IPv4 значення поля має дорівнювати 4 бітам. IHL – довжина заголовка IP-пакету в 32-бітових словах. Саме це поле вказує на початок блоку даних у пакеті. Мінімальне коротке значення для цього поля дорівнює 5 бітам. Ідентифікатор – значення, яке призначається відправником пакету та призначене для з'ясування коректної послідовності фрагментів при складанні датаграми. Для фрагментованого пакету всі фрагменти мають однаковий ідентифікатор. Прапори 3 біти. Перший біт повинен завжди дорівнювати 0, другий біт DF визначає можливість фрагментації пакета, а третій біт MF показує, чи не є цей пакет останнім у ланцюжку пакетів. Зміщення фрагмента – значення, що визначає позицію фрагмента в потоці даних. Протокол ідентифікатор заголовка Інтернет протоколу наступного рівня. Наступне питання. Організаційна структура інтернету. Більшість протоколів маршрутизації, які застосовують у сучасних мережах з комутацією пакетів, виникли завдяки інтернету. Для того, щоб зрозуміти їхнє призначення та особливості, корисно ознайомитися з організаційною структурою цієї глобальної мережі. Інтернет від самого початку створено як мережу, яка об'єднує велику кількість незалежних систем. У його структурі виокремлюють магістральну мережу ядро, а під'єднані до магістралі мережі розглядали як автономні системи. Малюнок 92.
Магістраль і кожна з автономних систем мали своє власне адміністративне керування та протоколи маршрутизації. Необхідно звернути увагу на те, що розподілення на автономні системи не пов'язано прямо з розподіленням інтернету на мережі та домені імен. Автономна система об'єднує мережі, де маршрутизація здійснюється під загальним адміністративним керівництвом однієї організації, а домен імен єдиний для комп'ютерів, можливо тим, які належать різним мережам, для яких призначення унікально символьних імен відбувається під таким же керівництвом. Сфера дії автономної системи та домену імен можуть іноді збігатися, якщо одна організація виконує обидві зазначені функції. Маршрутизатори, які застосовуються для формування інтермережі усередині автономної системи, називаються внутрішніми шлюзами, а ті, за допомогою яких автономні системи під'єднуються до магістралі ЦБР, зовнішніми шлюзами. Сама магістраль ЦБР також є автономною системою. Усі автономні системи мають спеціальний унікальний 16-розрядний номер, який присвоюється централізовано відповідним адміністративним органом інтернету, де і реєструють усі АС. Протоколи, що використовуються всередині автономних систем маршрутизації, називають протоколами внутрішніх шлюзів, а протоколи обміну маршрутної інформації між зовнішніми шлюзами автономних систем і шлюзами магістральної мережі ЦБР протоколами зовнішніх шлюзів. Усередині магістральної мережі ЦБР також може функціонувати будь-який власний внутрішній протокол IGP. Поділ усього інтернету на автономні системи є необхідним для багаторівневої модульної організації, що уможливлює розширення будь-якої великої системи. Зміна протоколів маршрутизації всередині якої-небудь автономної системи не повинна впливати на роботу інших автономних систем. Друге. Сприяє агрегатуванню інформації на магістральних та зовнішніх шлюзах. Внутрішні шлюзи можуть використовувати для внутрішньої маршрутизації досить детальні графи взаємних зв'язків, щоб вибрати найбільш раціональний маршрут.
Якщо інформація такого ступеня деталізації зберігатиметься в усіх маршрутизаторах мережі, то топологічні бази даних настільки розростуться, що буде потрібною пам'ять гігантських розмірів, а час прийняття рішень про маршрутизацію стане неприйнятно тривалим. Детальна топологічна інформація залишається всередині автономної системи, яку зовнішні шлюзи подають для іншої частини Інтернет як єдине ціле. Вони повідомляють про внутрішній склад автономної системи мінімально необхідні відомості, кількість IP-мереж, їх адреси, внутрішню відстань до цих мереж від даного зовнішнього шлюзу. Структура Інтернет з єдиною магістраллю, яка наведена на рисунку 92, була такою досить довго, тому спеціально для неї було розроблено протокол маршрутного обміну інформацією між АС і названий EGP. Однак з розвитком інтернет-сервіс-провайдингу структура інтернету ускладнилася і зв'язки між автономними системами стали довільними. Внаслідок цього протокол EGP поступився місцем протоколу прикордонної маршрутизації, який дає змогу розпізнавати наявність петель між автономними системами та вилучати їх з місцевих міжсистемних маршрутів. Висновки. Великомасштабні автономні системи, що складаються із сотень вузлів, можна поділяти на підсистеми, більш дрібні АС. Таке утворення називають конфедерацією. Організовувати конфедерації рекомендовано в тих випадках, коли в роботу за протоколом BGP залучено велику кількість маршрутизаторів, що викликає лавиноподібне наростання кількості BGP сеансів на окремому маршрутизаторі. Всередині кожної такої підсистеми абонентських пунктів чинними є всі правила маршрутизації за EGP. Оскільки кожна підсистема АС має власний номер, вони можуть взаємодіяти із зовнішніми протоколами BGP. Щоб підтримати україномовний контент, натисніть вподобайку і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!